У світі їх близько 400. У нашій країні 100-120 видів найрізноманітніших забарвлень, оперення та розмірів. Голубівники та шанувальники наймиролюбніших птахів практично не мали можливості зібрати весь цвіт Пологівщини в одному місці. На щастя, ситуація змінилася. На території парку біля Пологівського районного будинку культури пройшла міжрайонна виставка ярмарок голубівників. Вона зібрала найпристрасніших любителів пернатих. Деякі з них приїхали навіть із сусідньої області. Наприклад, 74-річний мешканець селища Покровка, що у Дніпропетровській області, Петро Артеменко. Він з дитинства займається вирощуванням птахів. Крім голубів, у господарстві Петра Миколайовича є і справжні павичі, і фазани, і цесарки.
І павліни настоящі?
Настоящі павліни.
Ну, а ви тільки голубів привезли?
Да, тільки, да.
Да? А скільки у вас вдома голубів?
Ой.
Багато? Скільки? 300, 400?
Не считав.
Не считав.
Не считав.
А скільки пород, видів? Мастей?
Оце, в общем, пород мають більше 10.
Як багато років ви вже їх розводите?
Звісно. Не вживаю того, а лучше оце во.
Перша виставка ярмарок зібрала неочікувану кількість відвідувачів. Добрими починаннями проведення першої виставки голубів ми зобов'язані ініціатору і організатору події пологівцю Віталію Пащенку, який ще в 90-х почав купувати породистих голубів та розводити пернате господарство на батьківській дачі. Останні 5 років Віталій намагається не пропускати жодної виставки, які проводяться в Україні.
Сьогодні відбувається виставка голубів, декоративної птиці та різноманітних тварин. На проведення виставки надихнуло те, що у нас її ніколи не було, і люди багато чого не бачили. Показати, що воно є таке взагалі. Виставку організував я, допомагали друзі, мер города допомагав, газета «Районка» допомагала, Радіо Славія допомагала. Особисто я представляю голубів своїх, ті, що мені дуже подобаються. Представляю кінгів, здорові вони стоять, такі як я, люблю здорове просто. <laughs> Кінгів, дутишів, павліни і якобіни. Виставки проводять, щоб показати, що чоловік добився в течение года, щось нове вивів. Приїхати показати, щоб продати комусь, щоб той чоловік щось змог собі теж вивести, те, що він хоче.
Обмін інформацією.
На виставку приїхали десятки голубівників із різних куточків Запорізької області: з Гуляйполя, Чернігівки, Оріхова, Мелітополя, Токмаку, Бердянська, Запоріжжя. Були навіть голубівники з Маріуполя та Дніпропетровщини.
Я привез голубей с Черниговки, ваши соседи.
Как давно занимаетесь?
Очень давно, с детства. Очень много лет уже занимаюсь голубями, в основном декоративные куры, фазаны, павлины.
Как часто посещаете выставки, где были последние?
Практически все выставки, которые есть. Вчера буквально приехал с Донецка, прошлая суббота Симферополь, перед этим Гуляйполе, земляки свои. Так что.
Цікавим гостем співрозмовником став учасник виставки із міста Вільнянськ Віктор Дудченко. Він знає про своїх голубів усе, як рідний батько. Голубів у нього більше 150 різних порід. Кожного свого голуба Віктор знає в обличчя та знає навіть, скільки пір'їн у кожного в хвості.
А как их можно знать в лицо? Они все одинаковые.
Да как это, вы понимаете, у каждого глаз разный, у каждого клюв.
По окрасу, По окрасу, по клюву, по глазам.
по окрасу, Да. У каждого крыло другое. Это ж.
А с Вольнянска еще кто-то с вами приехал?
Да, у нас тут три человека, мы ездим по всей Украине.
Голубівники зібралися в Пологах не лише з метою показати своїх улюбленців, а й зробити обмін чи продати птахів. Придбати голуба можна було за ціною від 50 до 400 гривень за одного, в залежності від породи. Проте для більшості голубівників ціна птаха не головне. Щоб утримувати сотні пар птахів, потрібно по-справжньому любити пернатих, захищати їх від вірусних хвороб, а головне – вести селекційну роботу. Голубівництво – непоганий бізнес, але не на Пологівщині, зазначають учасники виставки. Принаймні поки що, констатують голубівники, які приїхали на виставку більш як за 100 кілометрів. Кажуть, що не відшкодовують навіть затрат на дорогу. Але сподіваються, що згодом у Пологах з'явиться клуб голубівників, і серед його членів буде більше молоді, яка буде продовжувати цікаву справу. А потенціал, звісно, є. 12-річний Євген Верлатий із села Новоселівка вже декілька років має пернате хобі, яке мешкає на горищі його будинку. До сьогодні там було ще 50 голубів, а після виставки на два більше. Татусь із дядечком подарували Євгенові пару трубачів.
А откуда такое хобби у тебя появилось?
Люблю голубів.
А как ты за ними ухаживаешь? Как ты разводишь? Что делаешь каждый день?
Да, каждый день лазю. Все ухаживаю, вода есть.
На чердаку в його. Це другий раз до 11 ночі пропадає.
То ти слідкуєш, щоб у них була вода, був корм, да? Скільки ти разів на день кормиш, годуєш?
Два чи три рази.
А коли встигаєш уроки вчити?
Співаю.
Головними особами на виставці після голубів, звичайно, були діти. В їх очах море задоволення від свята. Найдбайливішим чадам мами і тата робили надзвичайні подарунки.
От мальчик там кота держав. Дуже захотілося кота. Да?
А что понравилось еще?
І ще понравилось, що ще нам понравилось дуже эти фазани. Фазани. Фазани разноцветні, красиві.
Кристина, а тебе что больше понравилось?
Мені кота і ці як їх, голуби.
А каким цветом тебе больше понравились голуби? Тут разные-разные были.
Мені чорні.
Дуже сподобалося, особливо гуси сподобалося.
Ми хочемо
Що тобі сподобалося?
Мені голуби.
Голуби дуже гарні, так? Да? Гарно запускали, звісно, проти вітру летять дуже гарно голуби. Нутрії, великі. Кролі, звісно, <laughs> дуже великі.
А ось молодий татусь Олександр Кущ із села Басань придбав для сина Максима двох кроликів.
Ага, ясно.
Ось отакі.
Ну що, ви вже їм придумали імена? Чи ще ні?
Та ще ні.
Ще ні?
Да.
Скільки це ви потратили на двох? Витратили?
900 гривень.
Виставка називається «Голубина», але тут можна було побачити і інших тварин, наприклад, кроликів. Один з кролівників, пологівець Олександр Волочко, розповів, що порода його вихованців називається сірий велетень. Вони досягають ваги до 6 кілограмів, стійкі до різних захворювань. Середня вартість такого кролика – 450 гривень.
Славится выносливостью, морозостойкостью, нормальный приплод. Это переводок фландров, которые напротив большущие, и наших местных кроликов. Выведен в Полтавской области.
Подалі від суєти до дерева були прив'язані два красення гусака, господар яких розповів про своїх вихованців. Гуси ці дуже давньої породи. Сьогодні їх збереглося мало в Україні і в Росії. Птах цей невибагливий, харчується в основному травою. При цьому маса цих гусей досягає 10-12 кілограмів. На виставку гуси приїхали із села Шевченко Пологівського району. Коштують вони чимало – від 500 до 800 гривень. Але сьогодні це їх реальна ціна, навіть якщо брати просто по вазі, запевнив господар Михайло Генус.
Гуси эти из Росії виведені у 70-х годах. Я завіз із Росії, лумерями возили, через границю не взяв. Сум привозили, недавно сум привозили. І сум, да. Там є Биков такий є, розводить гусей. Він раніше займався гусьми.
А скільки кілограм? Гусині 9-10.
12 килограмм они достигают, да?
Да, не, ну если кормить на мясо, можно до 14 килограмм доходить.
Багато цікавих тварин залучило чимало допитливих відвідувачів. Господарі не без задоволення розповідали людям про своїх вихованців, дозволяли фотографувати. Пологівці з непідробним інтересом і ажіотажем роздивлялися екзотичних птахів, милувалися красенями голубами, посміхалися, дивлячись на милих та велетенських пухнастих кроликів. Особливий захват у дітей викликали різноманітні нутрії, які важно дивилися на глядачів, тримаючи в лапках їжу. Багато хто з відвідувачів виставки намагалися крізь прути клітки помацати експонатів. Господарі не перешкоджали цим поривам, а навіть навпаки, заохочували, дістаючи своїх вихованців з клітин. І дійсно, подивитися було на що: golubi і кури різноманітних порід, фазани, перепела, папуги, качки, гуси, декоративні кролики, кролі-гіганти, нутрії. І це далеко не весь список живності, яку можна було побачити на алеях парку. А вже ж було дійсно цікаво. Сподіваємося, що такі виставки стануть традиційними у Пологах, а наступна відбудеться вже наступної весни.